Веле Штилвелд, З боку припіка, частина четверта. Ось у чому власне і полягають їхні спільні невдоволення. Так що співати вони тепер будуть самі, без вас, і згодом переінакшають і мотив і слова, так що вам у життя, а вони продовжать співати вже без вас, до того ж після вашої рясої для них сирих трапези, всі вони вже поїли ваших вареників з м'ясом, а значить, тим самим підтвердили свою швидку смертність, але коди їхніх голосів дістануться їхнім нащадкам і ті вже підтягнуться і підспівають цю пісню, в якій уже не залишиться жодного слова і жодної ноти від вас і ваших зусиль. В історії так уже було і не одного разу. Щоправда, завтра ця нова пісня десь переламає вчорашній єдиний лад і стане їх внутрішнім змістом, назавжди випрямивши їхню сутність, і тоді, можливо, вони знову знайдуть себе і знову стануть людьми. Тільки за цим вони вас і покликали в цей сон. Прокидайтеся та це shat up та wake up. Але чому все-таки відбувається все саме так? Тут же захотілося проаналізувати і подумати. Адже десь і справді вихорилися і множилися нові й нові музичні лінії, ведучи нас до витоків стародавнього логосу і давно виправлених звуків, які раніше були доступні лише далеким предкам. І тоді пісня знаходила зовсім незнайоме раніше друге звучання і відводила на глибину, руйнуючи уяви духовний, тож прощайте і прокидайтеся. Тут уже й до дрібного стало доходити, що у вас на нашій грішній землі ніякої насправді сама вона людина не випадкова і створена не для того, щоб прожити шлопером дорожнім потягом, в яких його рідко хто міг зловити, але ось зловили ж, зламали хребтину і викинули з поїзда на повному ходу з правом на відвідування грішних снів. Останні слова, які він почув, був приблизно такими. Так ти кажеш, не спіймаєте ви мене, мовляв, юркий і спритний я, дрібний спритний. На всі хитрощі є монтування, гадене ж ти, дрібний. От і лети птахом вільним і нехай вагонні пари тобі заспівають за упокій твоєї злодійської тухлої душонки, адже щось у житті ти так і не зрозумів. Амінь. Так і не зумів їм дрібний відповісти, мовляв, ніколи не беруться за куш, до якого він не дужий, не знає про це заздалегідь. Рота підйом виходь будується. Знову пролунало при остаточному пробудженні життєвих озвіренів. Господи, та звідки ж усе це нахлинуло? Як звідки? Із сусіднього підворіття життя. Так сталося, що по підворіттях нас не раз потягало, тому надалі життя вже від них відвертало при кожній новій життєвій повітрі. І не пиши ми пісні, і не роняй у них звуки, які ставали кодами, були б і ми безмовними і безликими, без явних і нахилених з будь-якого приводу. Але народжені нами звуки все-таки мали особливу ціну і за неї нас і тримали в життєвому польоті на бриючому, за те, як видно, і були нам вдячні й навколишні кунаки і кунаки кунаків, що безвільно підійшли до краю безодні, з падіння в яку ми їх і вирвали.
На самому краю прірви з власних недосконалостей, які і перетворили всіх цих кунаків та їх кунаків у дрібних озвіренів життя, за яким вони приховали свою справжню першосутність, розчинили її, розмазали й обрядилися в плащі з білими атласними підкладками, в безглуздому бажанні стати для всього навколишнього світу суддями. Але наше життя тривало, а для людей, що прийшли в цей дивний, здавалося б, залишиться головне. Якщо навіть переінакшити всі слова, звуки та фарби, все одно залишиться знак, що якось ці люди заспівали. Мимо пропливала низка днів і подій, усіляких вчинків і дат. Ми з Юрком розходилися по паралакс часу в життя. У свої навколишні неписані світи, в яких жили старі й нові звуки, що народжували несподівані й ледь навіть чарівні співзвуччя слів, до яких приставала та чи інша мелодія і народжувалися нові пісні, які нам ще тільки треба було трепетно створити і почути, хоч Юрко й писав у смс-ках, що нових мелодій у нього вже не залишилося і навіть уже зривався бурчати. Але до мене й в нові сни, які напередодні, але вже значно пізніше приходили якісь давно забуті вчорашні натхнення та осяяння, хоч і найчастіше дитячі, коли все можна було переінакшити, перенаправити, перепризначити та переправити через якісь ще не розщелини болю, що розійшлися. Вирішив би тоді я жити по-іншому, то й підсумки наприкінці мого земного шляху були б іншими. Але ми вже вибрали свій шлях і йшли по ньому, приспівуючи без огляду на тих, кого це рішуче не влаштовувало чи тільки якось дратувало. Саме так ми писали і продовжуємо писати свої пісні, постійно розвиваючи свій спільний талант, на який нас спромоглися радянські інтернати часом і під гуркіт вже не піонерських, а інших барабанів, уже не інтернатівських барабанів повсякденного, що посивіло від постійної сірості життя. Сьогодні дуже багато успішних дівчат пишуть свій шлях, який зводиться до пошуку хорошого місця, хорошого достатку, навіть при самих ризикових для себе варіантах. Чим більш ризикові теми і варіанти траплялися зі мною раніше, тим виразнішим стає той книжковий джем, який сам собою є взагалі дивним, але добрим словом. Це тобі і є той скарб, що залишається на дні криниці навіть найскрадішої та неглибокої душі. Це тільки дбайливі американці, сподіваючись на краще, покладаються на те, що джеми є не тільки підземні, а й глибинні скарби будь-якого простору та часу. А що робити нашим літературним скромницям та улюбленицям у обтягнутих скотчем кривих дзеркал нинішнього напіввоєнного життя? Хіба що їм тільки й залишається відстоювати свій внутрішній джем, не маючи за душею духовною ні гроша і, природно, ні шиша. Ось вони й вигадують усіляких себе на порожньому, власне, місці і випинають себе ж перед дзеркалом світу, просвічуючи наскрізь, ну, не так щоб площину діянь, а те, від чого можна було б чогось і за голову взятися, усілякі евфемізми.
Адже одних уже цих евфемізмів про те, що така у них сьогодні гра, для самої гри в навколишнє життя у феєричних чорно-білих плащах уже не вистачає. І тоді їм туди вже більше не хочеться, тому що у повсякденному житті більше немає жодних чорно-білих плащів, хоч на чорній, хоч на білій підкладці, як уже не існує й раніше зведеного до мінімуму та інституту американських червоношкірих вождів, вихованих в урядових виправних інтернатів, з наперед відомим числом у 357 номінацій. При цьому в кожному з цих дітей аборигенів за користування при спілкуванні корінним язиччям змушували їсти господарське мило, щоб хоча б подібним чином помити їм мови. У нашому київському інтернаті все було простіше. На уроках номінально звучала лише українська мова, але тут же, на перервах, вже лише російська мова. Це й був фантастичний світ поперемінно чорно-білих плащів. То на атласно-білій, а то на грубо-чорній підкладці, з усілякими підслуховуваннями та підглядками, доносом і хибним потуранням по дрібницях. От хіба що тільки за ідиш могли по-справжньому змусити їсти господарське мило. Так і формувалася імперська радянська нація. Але настав час, і всі інтернатівські випускники ставали запеклими стовпами товариства і майстрували свої власні колодязі часу, в які намагалися зіштовхнути всіх, хто йшов. І ті, кому це добре вдавалося, то і був попереду всієї колони і по життю, і по долі. Тож усі ми грали в дитинстві у чорно-білі плащі доти, доки не виверталися назовні. Хто атласно-білим, а хто й грубо чорним кольором і вже назавжди. Ось такі з нас виходили київські індіанці, а по суті, нанайці на прикордонному фронтирі. Хтось імперцем, хтось єврейцем, хтось українцем. Я знову стрімко переношуся в ту саму позамежну мою другу квартиру, яка починалася стик у стик одразу за фронтальною стіною моєю досить великою реальною домашньою кімнатою, за якою починався віртуальний нетутешній світ. Там хтось досі крутить старовинні діафільми, ніби запускаючи якийсь невідомий мені світ. Це такий собі нетутешній оператор, і ось тобі, будь ласка, ті ж гардини, ті ж кімнати 50-х, ті ж старі меблі, як і в моїх колишніх снах. Але, на хвилинку, меблі тут явно добротніше і стіни більш обжиті. І це не моя квартира і не квартира моїх предків. Насправді, цей віртуальний квартирний світ належить покійному Тимуру Литовченко, і мені слід уважніше подивитися на цей світ, у який я перебрався тільки тимчасово жити. Щоправда, тільки для того, щоб зрозуміти, а чому тут жити якби можна, а в моєму подібному ж світі жити просто не можна, настільки він старий і відсторонений. Від наших повсякденних світів відторгалися у вічність обітовану лише якісь дрібниці. Але все виявилося, що все тут досить простіше, ні сам Тимур, ні його Ленка до самої раптової смерті нікуди з насидженого місця не виїжджали, і навіть після їх майже синхронної раптової смерті за цим світом досі дивиться мама Тимура. І вони там самі бувають і зрідка, але регулярно наводять якийсь порядок. Адже комусь все ще потрібні написані Тимуром книги і навіть рукописи, але Більше затребувані каталоги якихось колишніх достойників і чубатих ратоборців. Сам я просто ніяк не зрозумію, як це вийшло, що тільки цим і залишився сам Тимур значимий, але й тут все зрозуміло. Люди просто змучені, зіпсовані поганим ставленням один до одного, і їм завжди потрібні якісь третейські судді, особливо ті, які займалися якимось національним минулим. Тіма та Олена цим займалися цілком щільно і зі знанням справи. Створювали та вели каталоги та перехресні таблиці померлого воїнства запорожців, чим і заповнили світ, що залишився після них на землі. А ось у моїй такій же квартирі з лляними гобеленами назавжди оселилася гулка і старенька тиша, адже мешканці, що раніше наповнювали її звуками, назавжди виїхали з неї геть. І баба Єва, і дід Наум, і молодша сестра Тойбочкина дочка, прямо з глибин патріархального Києва, в дивно модерну Чикаго, звідки й перейшли у вічність.